Артур, це що, вона?
Вона, вона. Однокімнатна квартира на сорок три квадрати в Гостомелі на вулиці Остромирській. Заходьте в кухню. Почнемо з неї. Тут холодильник, газовий котел, газова плита, повністю кухня. Перший балкон, їх є двоє. З балкону вигляд на парковку. Ось туди є лоток і зупинка транспорту. Йдемо далі. Коридор. Тут у нас кладова. Непогана площа. Тут санвузол. В санвузлі пральна машина і вся сантехніка. І, звичайно, спальня. Тут ставити ліжко, є вже шкаф. І знову ж таки ще один балкон.
Так, що по комунікаціях?
Так, комунікації у нас центральні. Є газ, є ліфт, до речі, теж. І центральні комунікації. Приїжджайте на перегляд, вулиця Вереснева, двадцять два.
Другий поверх.